Наша Машулька побігала, побігала і вирішила трошки прилягти. Втомилась маленька. Читаємо ваші коментарі, багато хто пише, що Маша чересчур активна і зовсім ніколи не спить. Ось вам приклад того, що це не так. Минуле відео, яке я закидав, там де Машулька відпочиває, чомусь Фейсбук заблокував. Не знаю чому, тому довелося вдалити. Вирішив зняти для вас нове. Ось, дивіться. Какашка маленька така. Це вона побігала, побігала, годинки дві по квартирі моталась. І все, втомилася. Ох і Маша. Хвостик у неї, бачите, який вже пухнастий став. Більше, ніж сама Маша. І вушка виросли. В общем, до зими наша Маша вже готова. Хоча їй і так не холодно буде у квартирі, але все ж таки. Да, читаємо ваші коментарі, багато хто задає запитання, як нам живеться з Машею, чи тяжко нам, чи не тяжко. Звичайно, Маша шкода ще та. Але ми вдвох справляємося з нею. Тому вже звикли. Як Наташа говорить, любимо нашу Машу, як маленька дитинка наша. Так, шкоди вона, звичайно, робить дуже багато. По одежі лазить, задирки буває залишає, але ми дивимося, стараємося це не допускати, ну, цього. Так, по квартирі начебто нічого не гризе. Все добре. Чи ми просто не даємо гризти, ну, але нічого такого, як би сказати, не наблюдали, щоб вона там щось погризла. Дуже сильно любить їсти. Їсти, їсти, їсти. Що не дай, все жує, жує, жує. Дуже сильно любить горочки, персик та лепестки троянд. Там писали в коментарях, що лепестки давати не можна, тому що вони там в магазині обробляються чимось. Ну, ми давали, все добре було. І вже не перший раз давали, вона їх їсть із задоволенням. Дуже, дуже сильно любить запахи. А троянди дуже сильно пахнуть, і тому вона просто дріє, коли їх бачить. Я буває заходжу в кімнату з лепестком троянди і от все, Машулька проснулася, я її розбудив. Буває, заходжу в кімнату з лепестком троянди, і Маша вже все, просто тільки мене побачила і вже біжить, летить, летить, летить. Дай мені, дай мені. І горочки — наш улюблений десерт.
Огірочки ми можемо пожувати, пожувати. Да, Машуля?